Друзі, всім привіт! Сьогодні ви, ми посетимо Велмарт, торговий центр Велмарт. Так, кінь на парковці, наше місто зайнято цим драндулетом. Крайнє. Коротше, проїхав десять хвилин, замерз як цицько. Я трошки налегке одівся, ну не дуже й налегке, ну. Коротше, не впугався, не впугувався, як завжди. І підмерз. Коротше, сиро, якийсь вітрюган. Так, а ну секунду. Ага, все понятно, хвилина. Отлично. Отлично. Так. Сейчас глянем, зайдемо в спорт, глянемо, по чому цей спортивний костюм. Що таке? Інтернету нема. Київстар, давай. А, тут, в принципі. Так.
Брендзона Apple ще добавиться дополнительно Mac, Air Max.
Та що ти, дерьмо?
Давай.
Ви поняли, яка бешена ціна, хоча зачеркнуто шість тисяч. Ніколи він шість тисяч не був. Це, коротше, Nike чуть-чуть охренів, він дороже, чим Puma. Раніше Puma була дорога, зараз Nike. Так, вісімдесят п'ять, ну хочете дердофан такий електро. Серйозно. Розвозку робить. Коротше, піднявся в цінах Nike і хоче чотири з чим-то. New Balance. Добрий день. А чому мені вона не дає? Не хоче карточку свою? Навірно, я не довіряють мені, що я не піду в їхній заклад, чи що воно правильно вони думають. Золотішко. Ладно, золотішко. А цікаво, скільки зараз ланцюг коштує чоловічий на шию. Цеп, цепок, цепяра. А, ось. Добрий день. А мужські ці на шию ланцюги?
Цепочки, золоті, сріблі.
Да, золоті. Я просто гляну. От это вони, да?
М, Е, да, розмір який вам потрібен?
Та мені не розмір, мені ціна там двадцять п'ять, двадцять п'ять сантиметрів.
Плюс-мінус. Ціни вказані без знижки.
Так, двадцять. Таке.
двадцять п'ять грамів.
Ой, ні, розмір чи дев'яносто п'ять. Та я вже не помню.
М, Розмір найбільший е, ші- шістдесят п'ять.
А, значить двадцять п'ять сантиметрів. Є таке, да? Ну, вообще.
Немає взагалі.
А, взагалі нема, щось я придумав, не на тридцять п'ять.
М, Ви собі чи на подарунок?
Та ні, то я просто ціну хотів узнати, скільки зараз треба денег собрати. двадцять п'ять тисяч я бачу такі потолще.
Це грами.
А, то В, В вес.
І тут ціни всі вказані без знижки. Дивіться, ось тут внизу це грами, тут ціна, тут розмір.
Та ну все, двадцять. Ага.
Це шістдесят п'ять.
А, все, я понял.
От грам зараз в середньому чотириста.
Дякую, дякую. чотириста. А, грам чотириста. Я понял. Угу, дякую велике. Так, хорошо. Це я так зайшов від фонаря, в мене цепочка є. Нормальна толщина. Я колись розказував, що пооставалося, будемо так казати, від батьків трохи золота, я все переплавив і все зробив в одну цепочку і один хрестик. Кого цікавлять яблука, айфони, тридцять кусків, тринадцять Pro Max. А скільки шістнадцять Pro Max? чотирнадцять, чотирнадцять, а де шістнадцять? Що ви нам пропонуєте? Якісь слабі айфони, ми хочемо шістнадцять. Чи я сліпий? Е, подождіть, а модель он внизу дванадцять, дванадцять, одинадцять, тринадцять, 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 чотирнадцять, п'ятнадцять, п'ятнадцять. Ну і що, шістнадцять Pro Max нема? Я не понял, ось п'ятнадцять. п'ятнадцять Pro Max. А де шістнадцять? Тю, тю на них. Коротше, слабаки, нема в них шістнадцять Pro Max. Нам то й не треба. Ми на андроїдах сидимо всю, все життя. Коротше, блін, я забувся, скільки то грам, така толста цепочка двадцять п'ять тисяч гривень. чотири тисячі з чим-то грам, вона сказала. чотириста, це типа акція. Я то на лом здавав, там була непогано, якщо здати на лом, можна було так нормально взяти, це ще було скільки, п'ять років назад. Я лом здавав, там кучу хлама і робив цепочку і хрестик.
Що тут зробили оте? Як його воно? Так, друзі, всі привіт. Дивіться, яка в мене якраз по сезону прическа. Лиса башка, дай пирожка. Що, закріпили? Прикиньте, закріпили. Давайте трошки подивимося. Сьогодні, кстати, субота, дуже багато людей. Я от это вообще, походу, не поїду. Не вмію ні на коньках, ні на роликах. Колись на коньках я приходив, тут пробував. Ну, більше падав. Більше, короче, падав. І по бортику, короче. Та куди там? І по бортику ползав. Да, одна молодежь. Так, надо заховати эту свою тюбетейку. Блин, даже в курточке сейчас мені не жарко. Щось я так підмерз. Півдня дома прогрівся. Вічно. Так, а скільки у нас? Уже почти півтретього. Вічно дома довго втикаю. Такий на подъём тяжелый. Груб. Ми зараз в Мегаспорт зайдемо. Да, такий здоровий золотий вік, чи де ми там були, огромний. Дві продавчині, ні одної людини. За який хе чи ху купляти те золото. Коротше, новорі... перед Новим роком там ще був більш-менш такий двіжнячок. А сьогодні взагалі голяк. Даже субота, нема людей грошей на золотішко. Спортцентр тут тупо пума. Ну, пума мене якраз не цікавить. Хоча ось типа мінус п'ятдесят на все. Вона, кстати, половину дешевша від Найка. Можна купити спортивний костюм. Це, коротше, осінь-весна, не для літа. Там за дві з чим-то непогано. Ну, у мене пумовський спортивний костюм є. Йому вже теж років п'ять, ну він в мене нормальний такий, не покоцаний, нічого не порваний там. Більш-менш нормальний. Ну,
Там ще масовка.
хотілося, звісно, собі Найка.
Ну, коротше, тут без змін. Перед Новим роком я Велмарт знімав. Кажись, а після того ми й не були. Е, а, це якийсь марафон. Марафон по телевізору і тут марафон. Зараз ми глянемо, по чому спортивні костюми Nike. Десь отут вони. Блін, тут музок, музон з авторськими правами. Так, я не бачу того, що я хочу, синє. Оце ж така кінгурушка, тільки синя. Ну давайте. Ціну не ховайте. Тут тільки штани чотири куска. Ну це не, не, той, не та модель. Це я так просто. І це чотири куска, п'ять почти ж. вісім получается. вісім п'ятсот. вісім п'ятсот. Чи це жіноче, я дивлюсь, може. Походу. А може і ні. Так що, якщо взяти той вісім, ну, блін, яка курточка тепленька, зимова. Бомба, а скільки вона коштує? Щось нуль відсотків. У мене десь карточка ще валяється, Мегаспорта. п'ять косарей, п'ять триста. Ага, от это похожий, тільки зелений, да? Чи ні? Ні, зовсім не похожий. Нема тут цієї моделі. Нема цієї моделі. А сколько? шість косарей. шість двісті. Блін, самі штани шість двісті. Це що, магазин для мільйонерів? Я не понял. Я, наверное, чуть-чуть адресом. Чуть-чуть а, а, адресом потерявся, чи як сказати. Навірно, це не мій ранг сюди заходить. Так що будемо ждати той костюм. На той костюм ще знижку, і там адекватна ціна, походу, тоді, виходить, буде. Ну, смотри, три сімсот самі штани. Там костюм чотири п'ятсот, чотири триста. чотири триста. Так що, значить, шість тисяч це реальна ціна була. Дивіться, вообще тонюсіньке.
Я не думаю, що тут супер-пупер качество. чотири п'ятсот кінгурятня. Це вообще ось туфта тонке. Три косаря, три косаря і цвет оцей піжамний галімий. Ага, ось, а, це Пума. Кстати, Пума. Нова колекція. Тоже три сімсот нюх потеряли. три сімсот, тільки одна спортивна кофта. І штанишки. Блін, хорошо, що в мене по шматі зараз більш-менш все норм. Раніше накупляв і це три косаря. Чого вони цінники ховають? Щоб сразу подійшов, глянув, шо, шокірувався і пішов. Три косаря, те два з чим-то. А щеблети пумовські. Почем щеблети? три вісімсот. Такі симпотні. На весну, да? У мене пума кросовочки є. Я в них тільки один рік відходив. Так що мені це не треба. Теплий куртяк. А мені в кожанки непогано. п'ять косарей, п'ять тисяч гривень. Оцей куртяк. Ну тепленький, чи це жіночий такий більш. Коротше, зараз унісекс не поймеш. Чоловіче, жіноче можна купляти по барабану. Так, а це, кажись, в розетці недорого ця пума. тисяча сімсот вісімдесят. тисяча сімсот вісімдесят. Та й там, мабуть, скількись. Мені треба ще жилеточку, тільки не Шахтер. Нафіга ви рекламу Шахтера свого сюди всунули? тисяча сімсот вісімдесят. Те, що він вас спонсорує, це не означає, що ми повинні його рекламувати. Пума і Шахтер вообще. Джордан. Так, а це музон, мабуть, буде з авторським правом. Ну, коротше, ви поняли. Нема такої моделі. Там чорне щось похоже. Може, він і стоїв шість косарей. Зараз чотири триста п'ятдесят дев'ять. Ну нічого, дождемося, може ще скину ціну, хоча я сумніваюся. З такими ценами тут. Ладно, друзі. А, давайте ще знаєте, що гляну.
Дивіться, телефончики які. Ні, не цей, не двадцять шість тисяч, це он. Волмаринка, насобираєш гроші, пок- покупай Xiaomi чотирнадцять T Pro дванадцять п'ятсот дванадцять Titan Blue. Тут дванадцять на двісті п'ятдесят шість, дванадцять оперативки, двісті п'ятдесят шість пам'яті, вісім К, чотири К, короче. Не знаю, що тут по стабілізації. Надо відеообзори подивитися. Тобто не було б мене цього теле- телефону, що зараз. Вон фронталка тридцять два. Процесор якийсь моднявий. Фу, я захекався. М. Та де тут про стабілізацію? Підтримка чотири К, авто, то, об'єктив широко. Вон вісім К, наверное, тридцять F P S там потолок. Ну чотири К там тридцять шістдесят. Ну, я думаю, стабілізація в нього нормальна. Xiaomi чотирнадцять T. Xiaomi. Note тринадцять Pro. Xiaomi чотирнадцять T, от він. Що, двадцять косарей? Ніхера себе, настолько дешевле.
Добрий день.
Добрий день.
Раді вас бачити.
Я теж вас радий бачити. Titan Blue дванадцять. двадцять штук. А ну підскажіть, а це він, оця модель, да? Ось Xiaomi чотирнадцять T, дванадцять пише Titan Blue. Що це вони в роз...
Єдине, що тут версія Pro, якщо не помиляюсь, а це обична, да.
А, це ж... А це не Pro. А Pro скільки?
Я щас гляну, щас гляну.
А то я думаю, ніфіга собі разниця. Точно, у мене ж це є Pro.
Цены вообще везде одинаковые, поэтому сейчас я вам скажу, сколько.
Вон. З розеткою, та це просто розетка.
Да, абсолютно со всеми магазинами, кто официально торгует с нами.
Та може розетка сильніше накручує, чим ви.
Да нет, тут же не от этого зависит, тут же зависит от того, не, не как компания накручивает, а как э, сами э, продав...
Ні? А, производитель, виробник, да, типа поставщає, поста, як, постачає поч...
Да, да, да. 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 Так, села.
А ну тоже двадцять дев'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять.
Да, двадцать девять девятьсот девяносто девять.
А, все, понял, а то я аж злякався, думаю, ніфіга. Так, о, да, оце я урвав телефон.
Ви думали вже, о.
Так, дякую вам, хорошо.
Да. Будь ласка, а замовляти?
Гарно дня. Ні, ні, я, якщо що, прийду до вас.
Дайте мені тридцять косарей, то я замовлю і у вас. Що мені жалко? Зробити якийсь виторг продавцю. Знаєте, мені що треба газет трошки взяти там акційних і почитати. Охоронці вже сидять тут, наблюдають. Я думав, вони десь на ничку сидять і в камери цинкують. Мені знайомий тут працював, казав, що жінки сидять, в камери дивляться на монітори, а чуваки тут ходять поміж рядів. Щось, можливо, в них помінялося. Так що поняли, в них в оцих всіх магазинах і розетках, оцих цитрусах, Комфі, Алло, що там, Фокстрот. У них, по, по ходу, ціна о, однакова. По столичної ювелірки, он щось люди важколупляться, бачите? Там трошки людей є. Даже вояка щось вибирає. Так, що, тележку я не беру, потому що, чесно говоря, я не планую нічого покупати. Друзі, окей, побачимося в Велмарті, давайте. Всім пока-пока. Не забудьте підписатися, поставити лайк. Всім тихого вечора, ну і ночі, і мирного неба. Дивіться, який є тут кругляк. Так, все, давайте, пока-пока.